Задумувались ви, чому іноді трапляються перебої з водопостачанням чи опаленням?
Однією з основних причин цього є засмічення труб через корозію, механічні домішки або осади солей та мінералів. Хоча існує безліч способів очищення труб від механічних пристроїв до хімічної обробки, більшість користувачів залишаються незадоволеними їхньою ефективністю.
Під час опитування моїх друзів та їхніх сімей жоден із методів не отримав оцінки вище 3 балів. Це підштовхнуло мене замислитись над створенням альтернативного вирішення цієї проблеми.
Для реалізації ідеї я створила невеликий застосунок, що складається з двох розділів – компоненти та симуляція. Перший я винесла основні компоненти для робота, а це корпус із мотором, гнучка частина, що забезпечує маневреність, а також свердло, що безпосередньо виконує роботу. Також я додала невеликий підрозділ, а саме матеріали, в якому винесені основні технічні характеристики, а це потужність і крутний момент, а також на виборі відповідних матеріалів для свердла, щоб уникнути пошкодження труб. Найцікавішим є розділ «Симуляція», який реалізовано у форматі гри. Користувач керує роботом-буром, що рухається трубою за допомогою клавіш W, A, C, D, знищуючи кристалічні утворення. У реальності це відповідає відкладенням на внутрішніх стінках труб. Такий інтерактивний підхід не лише допомагає краще зрозуміти суть проблеми, а й демонструє можливий спосіб її вирішення.
Дякую за увагу! Далі буде!